Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію 7 класу. На черзі у нас самостійна робота номер 7, тема трикутники. Трикутники, його елементи, ознаки рівності трикутників. Стандартно самостійна робота складається з 4 завдань. І от перше наше завдання. Укажіть ознаку, за якою трикутники BOA і COD на рисунку 1 можуть бути рівними. Тобто, що у нас є ось такий малюнок. Давайте спробую його відтворити якомога точніше. Ну, ось десь ось так. Так, у нас є А, Б, О, трикутник БОА і трикутник COD. COD. І на цьому малюнку вказано, що ось цей відрізок АО дорівнює ОД відрізку, а БО дорівнює ОС. Ось таку рівність вказана. І тепер нас питається про ось ці два трикутники БОА і COD. За якою ознакою вони можуть бути рівними? Дивіться, перше, за двома сторонами і кутом між ними. Варіант А. У нас є дві сторони. В цьому трикутнику, в першому трикутнику БО дорівнює стороні СО другого трикутника і АО дорівнює стороні ДО другого трикутника. Тобто дві сторони одного трикутника дорівнюють двом сторонам іншого трикутника. А тепер кут між цими двома сторонами. Тут ось цей кут і ось цей кут в цьому трикутнику. Вони рівні як вертикальні. Ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Тому сразу перша ознака нам тут підходить до цієї відповіді. І правильною відповіддю до цього завдання. І правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді А. За двома сторонами і кутом між ними. Тобто дві сторони одного трикутника і кут між ними дорівнює двом сторонам іншого трикутника і кутом між ними. Отже, робимо висновок, що ці трикутники рівні. Давайте розглянемо варіанти Б, В і Г. Варіант Б. За стороною двома прилеглими кутами. У нас не сказано, що якісь два кути цього трикутника дорівнюють двом кутам цього, тому ми цього знаку застосувати не можемо. За трьома сторонами.
Ми бачимо рівність лише двох сторін, а за сторони АБ і СД за умовою нічого не сказано. І за побудовою ми також не можемо зробити висновок, що вони рівні, тому ця ознака також нам не підходить. І за трьома кутами. Рівність ось цих кутів як вертикальних 1 і 2, кут 1 і дорівнює куту 2, як вертикальні. Ми сказали. А за інші два кути ми нічого сказати не можемо, оскільки з тієї умови, що є, ми про їх рівність висновок зробити не можемо. Тому ми й робимо висновок, що ці трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними. Друге завдання. Укажіть медіану трикутника АБЦ. Рисунок 2. І ось такий у нас є рисунок. Є трикутник АБЦ. Давайте відтворимо його. Він поділений на 1, 2, 3, 4 рівних частини. Причому ось тут проведена висота 2, 3. О, ми ось так вдало і поділили. Це середина. Це отак ще провести. Так, ставимо точки А, Б, С, трикутник. І нам треба з оцих відрізків AP, АК і AD вказати, який з цих відрізків є медіаною, причому сказано, що ось ці всі чотири відрізочки, вони рівні між собою. Для того, щоб вказати, який з цих відрізків є медіаною, нам треба згадати означення медіани. Що таке медіана в трикутнику? Це відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Нам треба знайти середину протилежної сторони. Протилежна сторона до вершини А – це сторона BC, її середина буде точка К. Оскільки, дивіться, тут два однакових проміжки до вершини С, і в цю сторону до вершини Б також два однакових проміжки. К середина BC. А оскільки ми знайшли середину BC, то АК буде медіана. Медіана. За означенням, да? Шукаємо АК серед варіантів відповіді, варіант відповіді А. Отже, і на друге завдання правильною відповіддю буде варіант відповіді А. Продовжуємо. Тепер два завдання підвищеного рівня, без варіантів відповіді. Третє завдання. Прямі AD і BC паралельні. Давайте зробимо малюнок. AD і BC дано дві паралельні прямі. Давайте сполучимо.
Ось таким чином малюнок у нас. Так, AD паралельно BC. AD паралельно BC. Відрізки АБ і ДС, А, Б і ДС відрізки перетинаються в точці О. Ось точка О, точка перетину цих двох відрізків. Причому О середина відрізка АБ. О середина АБ, тобто АО дорівнює БО. Ще одна умова. І задано нам БО дорівнює 8 см. Ну, оскільки БО дорівнює АО, давайте ось тут так в умові запишемо дорівнює 8 см. ДО дорівнює 5 см. ДО дорівнює 5 см. І БЦ дорівнює 9 см. Дорівнює 9 см. БЦ. Знайдіть периметр трикутника ADO. ADO. Периметр трикутника ADO. Знак питання – це шукана наша величина. І так, давайте переходимо до розв'язання. Перше – периметр трикутника. Давайте згадувати, що таке периметр трикутника ADO. Периметр – це сума всіх сторін трикутника. І так, ADO – це що буде? Сторона AD додати сторону DO і додати АО. АО. Дорівнює. Давайте дивитися, що нам задано за умовою. АО задано, AD за умовою немає, ДО також задано. Тобто ми можемо записати, що це буде AD додати, замість ДО пишемо 5 см і замість АО 8. Дорівнює. Що тут буде? AD додати 13. Отже, щоб знайти периметр нашого трикутника, шуканий периметр, нам залишилося знайти відрізок AD. Так, дивимося, що у нас виходить. У нас задано, давайте на малюнку позначимо, що задано. АО 8, і ось цей відрізок 8 задано. Вони рівні. ДО, ось цей відрізок задано 5. І БЦ задано 9. Так, дивимося. Давайте розглянемо ось ці трикутники ADO, AOD, да, і COB. Сразу ось ці кути будуть рівними як вертикальні. Кут AOD дорівнює куту COB як вертикальні.
Ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Дивимося, що у нас виходить. У нас є сторона одного трикутника, сторона іншого трикутника, вони рівні. Прилеглий кут до цієї сторони один рівний. Нам треба показати рівність ось цих інших двох прилеглих кутів. І тоді за ознакою, якщо сторона одного трикутника і два прилеглих до неї кути рівні стороні двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Ми зробимо висновок, що ці два трикутники рівні. Давайте згадувати, що це за кути О, Б, С і О, А, Д. Дві паралельні прямі AD і БЦ, січна АБ перетинає ці дві паралельні прямі. Це внутрішні різносторонні кути. А ми знаємо, що внутрішні різносторонні кути рівні між собою. Тобто кут DAO дорівнює куту CBO як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих AD паралельно BC і січній АБ. А тепер ми робимо висновок про рівність двох трикутників. Трикутник АОД дорівнює трикутнику БОЦ. За чим? За стороною і двома прилеглими кутами. За стороною і двома прилеглими кутами. Написали, за якою ознакою ці трикутники рівні. А у рівних трикутниках що? Відповідні сторони рівні. Тобто ми можемо зробити висновок, що AD дорівнює BC. Звідси робимо висновок, що AD дорівнює BC, як відповідні сторони трикутника, і дорівнює 9 см. Знайшли той елемент, якого нам не вистачало, і тепер можемо знайти периметр. Периметр трикутника ADO дорівнює, що у нас буде? Замість AD підставляємо знайдені 9 см і додаємо 13 і дорівнює 22 см. Шукана відстань нашого периметру. У відповідь записуємо 22 см. Це і буде відповіддю до третього завдання. І останнє четверте завдання. Доведіть рівність трикутників. Так, рисунок 4. Давайте відтворимо, що у нас тут є. Знову ж таки АБ і ЕФ. Потім БЕ. І тут два перпендикуляри. Ну, воно то не перпендикуляри, але ось так проведено.
Так, ось такий малюнок. Є F внизу, АБ вгорі, тут точка С, тут точка Д, тут кут 1 і куту 2 дорівнює. Так. Доведіть рівність трикутників ABD і FEC, якщо... Так, що нам дано? Давайте запишемо, що дано. Дано. Кут 1 дорівнює куту 2. DE дорівнює BC, DE дорівнює BC. Ось ці два маленьких відрізочки рівні. АБ дорівнює FE. АБ дорівнює FE. Отак. Так, DE дорівнює BC і АБ дорівнює FE. Так, отакі умови. І довести. Нам потрібно довести, що трикутник ABD дорівнює трикутнику FEC. Так, ABD, ось цей трикутник дорівнює трикутнику FEC. Так, у нас є декілька ознак рівності трикутників. От нам треба на одну із цих ознак вийти. Дивимося, оскільки ось ці кути рівні за умовою. Рівні за умовою. То що ми можемо сказати про ось ці два кути? Давайте ось так я їх виділю тут. Отаким чином. Кут BEF і кут EBA. Вони, давайте так, кут. Давайте їх позначимо як 3 і 4. О, таким буде так краще, щоб менше букв писати. Кут 3 і кут 1, які між собою суміжні. Так само, як і кут 2 і кут 4 між собою також суміжні кути. В сумі вони дають 180 градусів, оскільки утворюють один розгорнутий кут. І тут буде розгорнутий, і тут. Якщо кути 1 і 2 рівні, то ми можемо зробити висновок, що кути 3 і 4 також рівні. Давайте доведення. Кут 3 дорівнює куту 4. А в дужках давайте запишемо як суміжні до рівних кутів 1 і 2. 1 і 2. Тобто зробили висновок, що кут 3 дорівнює куту 4. Тепер, що ми бачимо? Знову ж таки, розглядаємо наші трикутники, рівність яких нам потрібно довести. В трикутнику ABD ми бачимо, що один кут цього трикутника дорівнює куту трикутника FEC. Ось 3 дорівнює 4 дорівнює 3. Також сторона одного АБ, сторона першого трикутника, і сторона другого ЕФ також рівні за умовою. І у нас є сторона і прилеглий кут одного трикутника дорівнює стороні і прилеглому куту іншого. У нас можемо використати дві ознаки. Або за стороною і двома прилеглими кутами, або за двома сторонами і кутом між ними. Ну, оскільки у нас ще за умовою ці невеличкі кусочки рівні, то, напевно, це буде за двома сторонами і кутом між ними. Які інші дві сторони? BD, дивіться, сторона BD дорівнює стороні EC. EC. Чому ці сторони рівні? У них є спільна частина DC. CD спільна частина. Спільна частина. І за умовою і BC дорівнює ED за умовою. За умовою. Тобто рівність цих відрізків ми також показали. Відрізок BD складається з чого? Спільної частини CD і ось цього відрізка BC. А відрізок CE складається з спільної частини CD і ось цього відрізка DE. Ці маленькі відрізочки рівні за умовою, значить ми робимо висновок, що ці відрізки також рівні. І тепер ми можемо зробити висновок про рівність трикутників. Трикутник ABD дорівнює трикутнику FEC. FEC. За чим? За двома сторонами і кутом між ними. За двома сторонами і кутом між ними. Ось таке доведення останньої четвертої задачі. Ще раз, які дві сторони? АБ дорівнює ЕФ за умовою. БД дорівнює ЕЦ, ми показали ось цю рівність за спільною частиною і рівними кусочками. І кут 3 дорівнює куту 4, тобто кут між цими прямими одного трикутника дорівнює куту між цими прямими іншого трикутника. Ось таке рішення четвертого завдання. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, рекомендуйте своїм друзям наші відео. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.